Привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я вже спішу вам показати, що я придбала в нашому дванадцятому каталозі. Каталог буде діяти по тридцяте листопада, і у вас є час ще приєднатися до покупочок. Зараз дуже вигідно, до дванадцятого числа буде акція, знижка на всю продукцію мінус сорок відсотків. Тому поспішіть саме в ці дні скупитися, поки така велика знижка. Що я придбала? Я вже вам показувала, що якщо щось купляєш на двісті гривень в каталозі, можна купити парфуми по дуже вигідній ціні. І, звичайно, я придбала парфуми. Це аналог, хто знає, в іншій компанії це були парфуми Амадора Лопеса. І так, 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 ці парфуми дуже, ну, це ті самі парфуми, тому що я дала понюхати чоловіку, хоча це був для нього подарок, але я дала, щоб, ну, чи вгадає він ці парфуми, і він відразу їх вгадав. Це були його улюблені парфуми, одні з улюблених, і зараз я взяла їх на повторі. Засіб для миття посуди, як без засобу посуд мити постійно потрібно, тому повторюю теж уже не один раз. Зараз гарна ціна на вітамін Д три. Хотіла в кінці каталогу, його не було, поки привезли, то взяла відразу дві коробочки, щоб була ще одна і про запас. Також є вже магній, і, до речі, пробували магній цей новий, Д п'ять різних форм магнію, але для мене залишається все-таки оцей магній з мінералами, де є і К два, і селен. Для мене він найкраще підходить, тому я знову беру ось такий магній для себе. Ще в нас є, а ще із каталога, що я брала, це дві щіточки. Знову <laughs> думаю, що я спробую цю вугільну, якщо я нікому її не подарую, не віддам. І взяла ще ось таку, цю, що я зараз дуже люблю, хоч вона перший раз була щіточка іншого, іншої форми, але все одно щетинки залишаються ті самі. Вона мені сподобалася і в такому дизайні, тому знову вона є в мене. Це обидві, обидва щіток для чутливих ясен, саме такі мені зараз потрібні, мені і чоловіку, тому взяла ці щіточки. Щітки треба змінювати часто, тому хай будуть. До них, до речі, теж зараз знижена ціна сто тридцять чотири Гривня по каталогу. А так вони зазвичай дорожчі. Слідуючий каталог, слідуючого періоду, вже такий новорічний. І в нас ще діє зараз гарний шопінг, де можна продукти ці взяти по гарній знижці. Ми якби будемо тестувати і потім свої відгуки давати, можливо, щось із цієї продукції буде і в каталозі Лівеста. Звичайно, що в нас не було таких засобів, наприклад, для унітазу, тому вирішила, чому і не спробувати. Якщо будуть, то вже буду знати, подобаються вони мені чи не подобаються. Також ще з того списка те, що не було в каталозі Лівеста ніколи, це жіночі прокладки. Теж взяла, якраз нагода, поки така знижка п'ятдесят відсотків, то чому не спробувати. І комплімент від компанії. Я так розумію, що лаки зараз будуть виходити з нашого обігу, з нашого каталога. Гель-лаки в Європі заборонені і їх вже не виробляють, тобто знімається. Ну і, мабуть, ці лаки теж не будуть. І нам ставлять такі компліменти. У мене ось такий червоний, для себе точно б я ніколи не купила його, тому буде нагода гарно спробувати. І зразу зауважу, багато дівчаток, ну це більше для своєї команди, щоб кожному не розповідати, тому що вже в чатах, відгуках дуже багато дівчаток, побачивши срок, що до двадцять шостого року, там є і дев'ятий, десятий, одинадцятий місяць, деякі лаки, деякі приходять двадцять сьомого, все нормально, а деякі от приходять з таким сроком. Але <clears throat> це срок, до якого потрібно відкрити лак. І потім, як ми бачимо вже тут ззаді, є що дванадцять місяців після відкриття цей лак годен. Тобто ви можете сміло до тої дати, яку ви бачите, додати ще дванадцять місяців, і він годен цей лак. Тобто, якщо там хто побачив дев'ят, до дев'ятого місяця, ну, вересня місяця двадцять п'ятого, тобто ви ним можете користуватися ще до дев'ятого двадцять шостого року. Тобто є ще час, є ще можливість використати лак. Тим більше, що ми його отримуємо по гривню двадцять, за гривню двадцять. Ну, якщо ви навіть нафарбуєте пару разів нігті, то чому б і ні? Скільки коштує манікюр зараз? І ще новинка вже тринадцятого каталогу. Зараз її теж можна взяти за п'ятдесятивідсотковою знижкою. І це трояндова вода. У мене якраз закінчується моя трояндова вода від Бебик, якою я користуюся, яка мені дуже подобається. А зараз в мене буде можливість протестувати трояндову воду від Талія. Що я скажу, що колись у мене була трояндова вода від Талії, в неї сильніше виражений такий аромат. І ось цей я теж чую такий аромат. Ну, в ділі, звичайно, що я вже поділюся із своїми партнерами в своєму чаті швидше. З вами на YouTube я вже тут поділюся в пустих баночках, наскільки, ну, які, яка мені трояндова вода сподобається більше.
Ну, я взагалі дуже люблю трояндову воду, тому що це дуже такий класний продукт у догляді за обличчям. Це і може бути як і масочка, і тонік, і все відразу. А також дуже гарно загоює різні там порізи, прищики, якщо є. Тобто дуже-дуже така гар-, дуже гарний такий продукт. Ось таке було моє замовлення. Е, ніби невеличке, а дуже гарна економія. Тому що якби я купувала ці продукти по каталогу, у мене б склала сума три тисячі сто дев'яносто, сто дев'ятнадцять гривень. А заплатила я за них тільки тисячу триста гривень, тобто тисячу вісімсот гривень економії. Більше економії, аніж заплатила. Тому в Лівеста скуплятися дуже вигідно. І, як завжди, я кажу, що під відео є посилання на перегляд каталога, де ви можете ознайомитися з усіма цінами каталога. І якщо вам щось приглянулося, сподобалося, нижче є також реєстрація, проходьте реєстрацію і ви відразу берете участь у акціях і пропозиціях від компанії, де будуть ще більші знижки. Ну, від каталога ви точно отримаєте двадцять п'ять відсотків, а іноді є такі акції, ось як зараз я сказала, до дванадцятого числа буде мінус сорок відсотків незалежно від суми, яку ви берете продукції. А також новачкам теж на перший каталог співпраці це мінус тридцять відсотків знижки. Тобто ви завжди можете в каталозі віднімати цю суму. Тому заходьте, реєструйтеся, буду рада співпраці, а ви отримаєте або можливість купувати для себе по дуже вигідних цінах, а якщо ви захочете теж співпрацювати з компанією, я рада буду все показати, все розказати і довести до результату. Всім гарного дня, пока-пока!